Де його чорти носять? Ах, Боже, це ти. Де ти був? Ти на роботі маєш бути. Заходь швидше. Я чекаю на посилку, а? Вже казали, коли мають прийти? Я не знаю, десь між 9 і 6. Все нормально? Ні, не все нормально. Я вже кілька годин не їв. Я в магазин не виходив, не йшов навіть у душ. Два імодіума прийняв, щоб не йти в туалет. Що ж, ти все робиш правильно. Я мов полонений у своєму ж будинку. Невже ніяк точніше не можна? Алло? Це хто був? Мама, щас то мені на ярі. Вона ж ніби в лікарні, ні? Так, але телефонна лінія має бути вільною. Алло?
То є Стівен.
Так, це я, Стівен.
Посилка в мене.
Так, чудово.
Одна година.
Година взагалі не проблема. Алло? Вибач, друже, був витік газу, ми перевіряємо всі будинки. Вітаю, хочете купити лотерейних білетів? Стівен, я була в лікарні, я... Алло? Слухайте, ви ж казали, за годину прийдете.
Зміна обставин.
Маячня якась, ви вже втричі про зміну обставин кажете.
Я знаю, де ти живеш.
Клас. А приблизно коли зможете прийти? Йосип босий. Ток, ток. Ток, ток. Є хто вдома? О, нікого. Я повернусь іншим разом. Вітання всім і дякуємо за перегляд. Посилання на оригінал в описі. Підпишіться на канал, ставте подобайки і поширте це відео. А якщо хочете підтримати нас, посилання на донати в описі. Саме так, а також на основному каналі проводяться прямі трансляції кожні вихідні. Побачимось там. Тумда.